Так, добрий день, ребята.
От і
Пробачте, мене вибиває з конференції. Зараз я увімкну просто тут.
Так, добре, добре. Сьогодні ми з вами проведемо знову таку цікаву десятихвилинку і перевіримо уважність, які ви уважні. У нас починається тільки чверть, і відповідно ми повинні бути весь час уважними для того, щоб гарно навчатися. Тому ви вже підготували листочки в клітинку, ручки. Ну і я знаю, що спочатку Даша хоче нам щось, от Варя хоче показати нам щось цікаве.
Даша пропала.
Варя, покажи, що в тебе є цікаве там.
А кто это iPhone Александра?
Так, хтось до нас знову зайшов.
Це я, Даша.
Даша знову. Зараз я тебе перейменую, Дашу.
Так, я знову.
І поки я перейменовую, Варя показує щось цікаве, а потім почнемо наш диктант.
Так. Так. Я його назвала Корженеса.
Ага, ну показуй кого.
Ну, так, це я його назвала, ну, це я його зробила з вовчаної шерсті. Корженеса.
Класно, це собачка така, да?
Да, це этот, коргі. Коргі.
Красота яка, дивись, клас.
Це ж з ним пані Оксана була на першому році.
Так, а Даша десь у нас,
А це не він, це його брат.
а Даша біля моря, дивіться, яке красиве море.
Да?
Так, ну Даша
Даша в Болгарії, Даша в Болгарії.
сьогодні не буде з нами малювати, але Даша нам потім покаже ще море. Так, добре, ребята, отже, будьте уважні. Даша, можеш поки від море, щоб нас не
Уважність. Мгм.
На морі намалюю.
відволікало, а потім включиш іще раз.
На морі.
І покажеш нам в кінці ще море, і ми трішечки відволічемося від нашого диктанту і подивимося на море, і послухаємо шум моря.
Добре.
Зараз, ребята,
Малюй. Чекай, я буду ще то питати про Валі.
Даша.
будьте дуже уважними, мікрофончики можна відключити, і починаємо наш графічний диктант. І нам потрібно встигнути, тому що у вас ще арт-терапія. Отже, листочки приготували і починаємо наш диктант. Відступаємо з лівої сторони вправо 6 клітинок, а зверху одну клітинку і ставимо крапочку.
Зробили.
Я ручкою.
Тільки, ребята, Артем, так, щоб ми не відволікалися, вимкнув, будь ласка, мікрофончик, щоб не було зайвих звуків чути. І якщо відстанеш, ти включиш тоді і скажеш, що я відстав, і я повторю. Добре?
Я буває забуваю виключити мікрофон, і я антивиключник мікрофону.
Добре, значить, тоді тихенько сиди і роби, виконуй ті команди, які я буду давати. Так, все, поставили крапку. Отже, будьте дуже-дуже уважні. Поїхали. Один вниз. Один вліво.
Пробачте, у мене зависло, я не почула. Один вниз і потім.
Так, да, це може таке бути. Давайте іще раз. Ми тільки почали. Давайте з крапочки почнемо знову. З крапочки спочатку починаємо.
Угу.
Один вниз.
Угу.
Один вліво. Два вниз.
Не чую знову.
Так, що тобі не чути було?
Не чую знову. Я, пробачте, я вас плохо чую, я щось перезайду.
Добре, ми почекаємо тебе. Давай ми тебе почекаємо, Варя.
Дякую.
Давай, може буде кращий тоді зв'язок у тебе. Так, таке може бути. Поки Даша перезайде, Варя перезайде, Даша може включити море.
Яка Даша, Варя?
Подивимося на море, поки відволічемося і подивимося, яку красу зараз бачить Даша.
Нажимаю на Дашу.
Дивіться, яке красиве море. Так, от краса яка. Так, і я дивлюся, Даша, у вас там зараз іще світло, не вечір, ну, вечір, але ще світло, не темно, так?
У нас уже темніє.
А, ні, в нас шість.
Ну.
Так, Варя включилася, вже Даша, виключай море. Будемо продовжувати наш диктант. Так, Варя, як ти там у нас?
Так, потім, як ви казали.
Варя, ти чуєш?
Так, ну я від крапочки. Так.
Так, почнемо спочатку.
Так.
Почнемо знову спочатку, з крапочки. Домовились?
Так.
Так, отже, починаємо спочатку. Один вниз. Один вліво. Два вниз.
Один вправо. Один вниз. Чотири вліво. Два вниз.
Я одне скажу, тут по діагоналі буде, бо ви не попередили.
Ні, по діагоналі не буде сьогодні. Один вправо. Один вгору. Два вправо. Два вниз.
Два.
Два вниз.
Пробачте. Угу.
Один вліво. Один вниз. Один вліво. Два вниз. Один вліво. Один вниз. Три вправо. Один вниз. Один вліво. Один вниз. Два вправо. Два вгору. Один вправо. Два вниз. Два вправо. Один вгору. Один вліво. Один вгору. Три вправо. Один вгору. Один вліво. Два вгору. Один вліво. Один вгору. Один вліво.
Два вгору. Три вправо. Два вгору. Один, два вгору було.
Два.
Один, один вліво. Один вниз. Три.
Пробач, я теж малюю на піску. Можете, будь ласка, ще раз сказати?
Один.
Вона мене послухала, вона мене послухала, я так і знала.
Повторюю, один вниз було.
Добре, дякую.
Тепер три вліво. Один вгору. Один вправо. Два вгору. Один вліво. Один вгору.
Один гора.
І один вліво.
У мене якась каракатиця получилась, серйозно.
І у вас повинні зараз зійтися в тій ух. <laughs> Да, щось у Артема. У нас от лялька, у Варі вийшла лялька така, ручку одну вгору, одну от Варя.
Юдаси, Юдаси.
Так. І у Даші, дивіться, який класний малюнок на піску вийшов. Теж, ну, дивіться, які ляльки і на піску, і на листочках в клітинку у нас вийшли. Ну, а Артем трішечки був неуважний, і у нього чомусь лялька з'їхала в сторону. І бачиш, так, десь
Артем застіснявся і вийшов.
Артем кудись зник, нічого страшного, він зараз підключиться. Бачите, ребята, чому я з вами проводжу такі графічні диктанти? Тому що ми з вами вчимося бути уважним. Ой, класна яка собачка. Ми повинні бути уважними, тому що якщо ви замітили вже не один раз, якщо ми десь стали неуважними, десь відволіклися, то ми можемо не почути важливу інформацію, і ми зробимо трішечки не те, що потрібно. Тому уважність – це Так, потрібно розвивати, і ми з вами будемо іще продовжувати розвивати нашу увагу на 10 хвилинках на наших.
От
І ви знаєте, що я вам...
ручка неудачна. От неудачна ручка, походу.
Ну, ні, Артем, у тебе все теж вийде, і ти ж знаєш, що у тебе перед цим виходили всі малюнки, а сьогодні ти трішечки-трішечки
Все равно не виходить, якщо що.
був десь неуважним. І це говорить про те, що тобі потрібно розвивати увагу. Так, ну і...
Ага, розвивати право і ліво не путать.
А, от, і це теж дуже важливо.
Сергій Байдик, а побалакаємо.
Потому що я вот право і ліво путаю.
Ви самі зробили висновок, молодець. Так, Варя, що ти хочеш сказати?
Я до Артема і Даші. Якщо ви не проти, ми можемо тут побалакати.
Зараз хвилиночку. Даша, давай на закінчення нашої 10-хвилинки ти ще нам покажеш море красиве. От, дивіться, ребята, як
Коротше, її не поламати, цю ручку.
не потрібно, дивіться. І Даша, а отам от берег, отой, що там ліс видно, чи гори от видно. От дивіться, яка краса. І будинки там, це якийсь бази.
Нафоткай багато фоток.
Краса, краса. А ще ніхто не купається там?
Даш, чому там ніхто не купається?
А ще холодно.
А холодно.
Ще холодно. От. Так, а ну, а давайте зробимо ще тихо, тихо зробимо. Даша, а ти збільши звук, і щоб можна було чути шум моря. А ну, чути?
Так чутно?
Ні.
Я тільки чую, як муха жужжить.
На жаль, не чути. Не чути.
Звук цього, те, що там,
Так, ой, дивіться, яка краса, дивіться, яке красиве море і небо яке красиве. От, дякую, Даша, що ти нам показала таку красу сьогодні. Ну, будемо закінчувати нашу 10-хвилинку. Завтра ми з вами продовжимо загадки, готуйте загадки і будемо загадувати один одному.
Я сира наготовила.
Добре, я знаю, що ти приготувала вже, тому будемо загадувати загадки. Ну і до побачення, до нових зустрічей.
тільки підождіть.
До побачення.
Хіба що отак.